Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Знову драг-рейсинг. Тепер складний. З першого разу мені не вдасться його пройти. Я так думаю. О, Skyline це та ще кістка в горлі. Погнали. Так, прискорююсь. До побачення. Якимсь дивом я його з першого разу пройшов. Так, зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!